Дуже високо в горах, де сніг і не тає, вуйко Штірліц Карпатами земде блукає, по війні шукати, в нього гарно виходить, а називається канал «Хто шукає, той знаходить».
Камради, у нас сигнальчик. Якийсь незрозумілий. На нулях, на низах, це значить дренчить та крякає. То є чорний сигнал. І я вже тут відкопав, хотів вам показати, як воно звучить, як воно знаходиться. А знайшли ми, давно я не знаходив, небезпечна чергова знахідка. А то є ручна граната, хто не в курсі. 42М венгерська, яка у більшості випадків і не спрацьовувала. Попадала в м'який ґрунт або в зимовий. Ну, так як тут були бої літом, то швидше в листя впала і не здетонувала, бо вона інерційна, від інерції спрацьовувала. Так, бачимо. Ось така. Па-па-па-пам. Ручна гранатка. Підубита, підуставша. Нас, звичайно, не цікавить. Зараз сховаємо, закопаємо, щоб дітям не дісталося. Або комусь іншому в неправильні руки, в неправильний час. Ось така гранатка. Бачимо. Закопаємо, нічого з неї нема, вона ціла, не здетонувала і класно, нікого не вбила. Всі живі, здорові, повернулися з війни. Шукаємо, ходимо. І так, народ, у нас такий сигнальчик цікавий, крякає. 77, вам не видно. А це є кольоровий сигнал. Ой, я вам скажу. Зараз покажу. А це є ось такі 5 набоїв Манліхера. Ось такі бачимо. Хо-хо! Дивіться, як блистить. Бачите? Ще жовтенький, бачите? Дивіться, який стан. Бомба! Оце що жовтий. Видно вам, то це блистить чиста латунь. Жовті. Вони в пітюнчику, в обоймі. Були і доста в гарному стані. Ну, обойма згнила, звичайно. Були вищі мадяри, були. О, дивіться, як гарно блистить. Взагалі. Класно тут. Який рік, запитаєте? Скажу вам, 40-й Ашка. Цікаво, чи на всіх? Та, на всіх 40 аж. Ну, тут було по В 44-му точилися бої, але... Та, і тут 40 аж. І дві зірочки по боках. Таке нас не цікавить, шайзе. Не берем, звичайно. А щось цікавого, то поки що не чути немає. Шукаємо, може щось знайдемо. Новий апарат, нові можливості. Але скажу вам, що є таке прислів'я, і я його дотримуюсь, воно досить правдоподібне. Шукає не детектор, а оператор. Який би у вас детектор не був, неважно. Це є дорога модель прибора професійна, чи навіть початкова Аська, чи якийсь там термінатор, клон PAVR. Шукає оператор. І якщо фортить, то, звичайно, оператор віднайде багато цікавих сигналів, навіть початковим прибором. Ну, а якщо місця вибиті добре, то й професійний прибор тут безсилий. Треба шукати нові місця, народ. Хто шукає, той знаходить. Продовжуємо наші пошуки. Хлопаки. Сів я трошки перекусити, зробив кавопаузу таку. Зараз вип'ємо гарячої кави, з'їмо бутербродик, відпочинемо і продовжимо наші пошуки. Тут гарне місце таке. Природа. Потепліло, до речі. Вже потепліло, сонечко, бачимо, світить. Вже зовсім інакша погода. Аж на душі приємно. Так що навіть ватру палити не будемо сьогодні, того що тепло. Все, всім успіху, хто обідає смачного. І зараз за хвильку продовжимо наш пошук. Ну, народ, хотів вам щось показати. Сижу, п'ю каву, їм бутербродик і бачу ось така пластмаска якась, та? Незрозуміла, лежить під ногами. А я перевертаю, і що ми бачимо? Навіть тут у лісі це така рука пластикова, поломана від якоїсь іграшки, можливо, діти були, відпочивали літом. Навіть у лісі. Ставимо лайк. Heavy metal. Хо! Лайк. Heavy metal. Лайк. Штірліцу лайк. Ставимо, звичайно, за сьогоднішній вихід. Підписуємося на канал і підписуємося на нашу пошуково-коперську групу на Фейсбуці. Хто шукає, той знаходить. Хо! Heavy Metal Rock. Лайк. І так, камради, хотів вам показати сигнальчик. Супер потужний чорний. 72.
Такий глибокий, об'ємний метал тут є. Чуємо. Іде сюди. Або тут, бо вища дорога. Або міна мінометна. Або сокира. Ну, металолом це точно. Або трос. Зараз ми відкопаємо і все самі побачите цей сигнал. Якщо вам цікаво, залишаємося, не перемикаємося. Знаєте, що тут? А тут потужний сигнал. Ціла яма. Можливо, хтось заникав. Дивимося. Гільз. Дивимося. Дивіться. Гільзи нам до системи Манліхера. Бачимо, їх тут є багато. Я в шоці. Чого їх так багато? І хто їх тут сховав, невідомо. Лиш тут трошки їх є. Бачимо. Бачимо. Відкопую і вже дивіться скільки. Дивіться, які жовтенькі. А? Бомба гільзи. Дивіться. П'ятюнчики, набої. Тільки самі гільзи. Самі гільзи. Цікаво рік. Їх тут трохи є. Зараз побачу рік, вам скажу. О. Гільзи, гільзи. 30. Ого! МЛ! 31 рік МЛ. Нічого собі! Це рідкісний рік в наших краях і в наших лісах. Більше нема? О! Народ, дивіться. Вони тут випадають. Їх тут багато. Ху! Дивіться скільки. Та їх тут ціла яма. А! Ого! Оце сигнальчик. Оце гільз. Тут кольорового металу хтось або заникав. Дивіться, які жовті, дивіться. Та так видно, в темноті гарно видно. Та вони взагалі тут в ідеалі. Оці, дивіться. О! Але стріляні. Ашка, стріляні, бачите? Хтось їх сюди назад. Дивіться, в якому вони стані переливаються. Жовті. А як дзвенять. Чуєте? Чути гарний цей звук. Що і ще є? Ще є! Народ! Ху! Дивіться скільки. Ха! От Deus накопав, уміє потішити. Це ще не все. Ще щось тут горіло і тліло. Ми бачимо, дерев'яшка горіла. Може тут щось Їх тут ще є, народ, дивіться. Ще дістаю. Бачите? Дивіться. Купа. Купа гільз на одному місці. Гільзи, гільзи. Ого! Це ще не кінець. Народ. Їх тут ще є, о. Бачите? О! Тут уже ціла купа. Ціла купа. Гільз. Ми пробадаємо таким щупом. Є у мене такий ніж, лопатка копарська, скарбопошуківця. Ми зараз пробадаємо. Чи ще немає? Здається, вже немає. Хоча... Є! Хо! Дивіться, ще з глибини підняв. І так маємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Мінімум 11. Це багато, але що вони тут в ямі роблять? Це вже цікаво. І чого їх так багато в одній ямі? Ну да. Деус дивує. О, ще є народ. Ще випорпав. Цікаво. Нічого цікавого аж такого, знаєте, але цікаво, бо азарт. Давно не був на розкопках. Того мені цікаво. Того мені цікаво. Дивіться скільки. Їх тут багато. Взагалі багато. Я сам не сподівався, що це, але зараз ми ще перебадаємо. У мене є така штукенція як морквина пінпойнтер. О! Щось є. Це точно ось тут. Пінпойнтер не обманить. О, є! Це вже, походу, 13-та обійма. 13 по 5. Здається, обійма. Що, ще є? Та не може бути. Чого їх так багато тут? Ху! Народ лізе. Вони лізуть і лізуть. Дивіться. Хтось їх тут сховав, заникав, скинув. По-любому. А я думав, чорний сигнал. Ну, Деус радує. Гарні, пробиті і всі назад попхані. Гільзи. Для чого це хто робив? Невідомо, хтось сховав. Заникав ще в ті часи. І, напевно, вже немає. А може є. Зараз на щось так на щуп не беруться, значить нема. Я б вже бачив.
Ну, зараз ще перебадаємо. Фух. Пінпойнтером. Тут ближче є. І тут десь є. Є трошки. Ще є. Небагато, а тут є. Десь ближче. Ага, одна залишилась. Бачимо. Ну, а ми продовжуємо шукати. Там якась ямка. Треба побадати, і там щось є. Скрізь зараз все перейду. Все, мій Деус тепер нам знайде. Шукаємо. Опаки, знайшов я ось така гільзу від Манліхера. То, значить, з короткою шийкою. Перша світова, 8,50 калібр. Але така здорова. Значить, були тут карабіни по другій бігали, бо у нас здебільшого була друга тут. І клеймо X, внизу W і 1915 рік. Що це означає? Означає те, що вони були такі з довгими круглими вершками, може в курсі. Такий був Манліхер з 1880 якогось там року випуску. І ось така гільза. Це є мега рідкість. Гори Карпати кличуть, погода гарна, хоча вітер холодний, вже осінь, не літо. Але вже сонечко світить. Але не гріє, от в чому проблема. Головне сам процес від пошуку. Задоволення, то, що ви отримуєте, це ні з чим не передати, не зрівняти. Ось така ситуація. Йдемо далі. Іду пікаю і бачу візуально ось така небезпечна знахідка. Схована, вам не видно? Зараз я вам покажу. Ось така, подивіться. Бачите? А це є ось така міна. Міна часів Другої світової. Ось тут є клейма. Це є авіабомба АО 2,5 СЧ. Бачите? От подивіться, тут є 42-й рік, КА, вона наша, тобто радянська, не наша. 42-й рік, видно, не видно вам. І тут ще ZZ SS 10. Тут бакеліт. Там є всередині тротил, бачимо дзюрочка під детонатор. Оці крила, стабілізатори. Тут ще було, якщо в оригіналі, то її пускали з бомбардувальників, з самольотів та бомбили. І тут накручувалась така Такий пропелерок маленький, де воно розкручувалося і при ударі воно спрацьовувало, било. Значить. Але в нас використовували для замінування протипіхоти, та це є протипіхотна така собі міна, бо у нас їх використовували в такому плані. Оці стабілізатори, вони втикалися глибоко отако в землю, тако вона стояла, звідси детонатор, УРГМ якийсь там, будь-який. І якимось дротиком клали розтяжки. Тобто ворог ішов і пех, і ця байда сантиметра півтора стінки має, дуже важка, чугунна, зривалася і нікому пощади не давала. Все погнило, бачимо. Все вже в такому стані, підуставшому. Для музею не годиться, хоча вона безпечна, порожня, без детонатора. Але вже в такому стані, що брати її не варто, сховаємо її назад сюди. І хай собі гниє, догниває. Ось такі тут були протипіхотні міни. Розсаперена, хтось її розсаперив, колись знайшов і тут поклав під дерево. Значить, вони тут були заміноване. Цей пагорб був замінований радянськими солдатами. У нас такі ось небезпечні знахідки. Зразу на одному місці якийсь брос. Скидка після військова, після фронтова, можливо. Оце її бачите. Така радянська протипіхотна міна. Чугунна. ПОМС 2 чи ПОМС просто перша версія. Ось така. Ставилася на колик 30 см дерев'яний. Тротилу там було грам 75. Звідси детонатор на розтяжечку. Гарно бабахало. Грубі осколки дуже могли пошкодити плоть людську до не могу. Дуже важкі рани могла нанести. Дивимося далі. Така ж сама. ПОМС. Помска лита, чугунна з кубиками, похожими на F1. Така ж сама. Дві. Бачимо дві. І ось така литуха, що я казав, з клеймами. Це є. Тут використовувалося в наших лісах як протипіхотна міна радянська. Так вона і використовувалася. Ой. Ще ціла, тобто не зірвана, розсаперена. І тут клейма, щось нам кажуть, пишуть. Не видно що. Тут якісь 15, а тут, певно, рік, але його не видно. У нас, народ, масльоночка випала, подивіться.
Ще щось є? Ні, нічого нема. Правда, не двобока, а одно. Метал, водичка потекла з неї. Ось така масльоночка для зброї. Карабіна системи Мосіна. А це на фронт, на війну. А така була одно. Н. Забув, що там писало. Щавелька, ща Н. Там щось масло ляне якесь для змащування зброї. А щавелька теж щось, воно там протиралося зброю, то таке всяке. Зразу коцнув, зразу іржа повідпадала, вона тоненька бляха. Ну, убита, звичайно, шкода. Але є. Скільки ходили і всі пропустили. Бо це місця ходження-приходження. А XP Deus рулить сьогодні, звичайно, і досить глибоко бере, я зауважив, глибина вражає. Глибина і швидкість відклику. Пік-пік. Бомба. Бомба, апарат. Це є треш. Метал. Круто. Ну все, народ, будемо закруглятися, буду з вами прощатися. З вами був Отто фон Штірліц. Все, всім пока, до нових зустрічей на копії. Зустрінемось. Підписуємося на канал, ставимо подобайки, не забуваємо. І додаємося в групу на Фейсбуці. Хто шукає, той знаходить.
Дуже високо в горах, де сніг і не тає, вуйко Штірліц Карпатами, земде блукає по війні шукати, в нього гарно виходить, а називається канал «Хто шукає, той знаходить».